Нарізаємо гриби. Томат. Перець чилі, хто любить. Розогріваємо пательню. Додаємо масло. Беремо наші креветочки. Обжарили пару минуточок і можемо додати грибочки. Я обжарював минут десять, у мене була водичка, я її злив і зараз добренько все піджарюємо. Додаємо тепер чесночка, це все діло добре перемішуємо. Гострий перець, помідорки черрі. Заливаємо це все діло вершками. На ці чудові нотки додаємо свіжий базилік, сушену петрушку, мускатний горіх, трошки. У мене такий мікс трав. Куди ж без нашого пармезана? Беремо наші макарони, як правильно вони називають, я не знаю. Перемішуємо. Оставляємо ще на пару минуточок. Виключаємо з огня.